Ідеш на похорон у Німеччині, одягайся правильно. На похороні важливо виглядати шанобливо та стримано. Жінкам доречно вдягнути чорну або темну сукню чи темну спідницю, або навіть штани з білою блузкою. Одяг має закривати плечі та коліна і не бути надто тісним. Уникайте коротких рукавів і великого вирізу на декольте, без кричущого макіяжу і туфлі бажано на плоскій підошві. На похорон прийнято надягати капелюх. Чоловікам рекомендується вдягнути діловий костюм, однотонний, чорний або іншого темного кольору та білу сорочку. Для дітей також вибирайте одяг без яскравих кольорів, прийнято носити однотонний доглянутий повсякденний одяг. Деякі люди за життя відмовляються від класичної панахіди в чорному або темному траурному одязі. Замість цього вони хочуть, щоб скорботні з'явилися на могилі в повсякденному або в яскравому, веселому одязі. Раніше, до речі, вдови носили чорне протягом щонайменше року після смерті чоловіка.